Вітаю! Мене звати Марія Пустовіт, і разом з People First Club я запрошую вас на мій курс People Business Partner. За останній час запит, як розвиватись в ролі HRBP, був одним з найпоширеніших на моїх сесіях та консультаціях. Матеріалів існує багато, але ґрунтовного та практичного навчання бракує. Я створила цей курс, тому що мені самій колись його дуже не вистачало. Коли ти вже не в ролі HR-генераліста і хочеш бути повноцінним партнером, але тобі не вистачає опори і впевненості. Коли ти хочеш впливати, але не до кінця розумієш, як саме це зробити. У курсі я зібрала те, що перевірила на практиці за 10 років в HR, у Wix, Belkins, у роботі з компаніями і командами з 15 країн. Ми розберемо ключові компетенції HRBP, також зануримось в ключові точки Employee Experience, побудуємо бізнес-кейс на основі даних та аналітики, а також розберемо карту стейкхолдерів організації. Ми навчимось перемикатись між ролями коуча і консультанта, між стратегією та операційними задачами. На курсі буде багато обговорень, але найцінніше – це обмін досвідом між учасниками. Якщо ви вже в ролі HRBP, але хочете додати орієнтації на бізнес, структурності, або ви в ролі people-партнера, HR-менеджера і прагнете перейти на новий рівень, приєднуйтесь. Ми стартуємо на початку вересня, тож побачимось на курсі!